Миколка сказав, як повернувся зі школи. Тату, сьогодні батьківські збори. Пішов тато на збори, а Миколка сів готувати уроки. Коли же все поробив, зібрався було йти гуляти. Але не встиг, бо тато якраз повернувся зі зборів. Сів тато на край столу, схилив голову. Мама з тривогою дивиться на засмученого тата. Миколка стоїть біля вікна. Дивиться у вікно. Що ж говорили на зборах, питає мама. Тато й каже. Про Петрика казали. Добре, задачі розв'язує. Мишко вірша написав, Марійка, Наталка малюють. Вони які гарні малюнки показував вчитель. Степан з дерева соловейка ножиком вирізав. Василько, пустун великий, по трубі заліз на дах і так не побоявся пройти від краю до краю. А про Миколку щось казали, питає мама. Про Миколку нічого не казав вчитель, зітхнув татко. Не журіться, татку, каже Миколка, завтра я залізу на найвище дерево. В цьому році Василю Олександровичу Сухомлинському виповнилося б 95 років. І телеканал «Кіровоград» разом з усією Кіровоградщиною бере участь у заходах, присвяченій пам'яті цієї видатної людини, вчителя з великої літери. Він мріяв створити школу радості, і він її створив. Я хотів побажати всім школярам і їх батькам, щоб ця радість, радість від навчання, від школи залишалася з вами до 11 класу. Вчіться тільки на 12.